Вітаю вас у себе на каналі Доктор Таро Лана. Дивимося, чи виконається моє бажання. Буде 6 позицій. Ви можете собі якось їх там відмічати, загадувати. Дивимося так чи ні. Ну і, можливо, пояснення, да? Давайте так. Чи виконається бажання? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 позицій. Визначайтесь. Поїхали. Так, я собі теж загадаю бажання. Так, яке я собі хочу бажання, я вже загадала теж. Буду з вами. Цікаво подивитися. Кому недостатньо, ставте відео на паузу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Поїхали. Позиція номер 1. Шансів, що здійсниться це бажання, бачите, дуже замало. Ой, трійка мечей говорить про те, що ні. Ресурсів у цього бажання нема. Що заважає? Заважати виконанню цього бажання може ваша незосередженість, да? Ваша емоційна, тобто багато емоцій, мало толку. Якщо до виконання цього бажання потрібно щось долучити, якусь енергію, да, то ви її не долучаєте, у вас її дуже багато, ви якось розпилюєтесь. Або є конкуренти, або ви розпилюєтесь в іншу сторону, все залежить від самого бажання. Так, позиція номер 2. Чи здійсниться моє бажання? І тут карта ні. Що за бажання такі у вас? Так. Десятка говорить про те, що... Так, я достаю карту, чому не здійсниться. Ну, на це бажання у вас нема сил, теж немає енергії. Якщо тут бездітність, я можу сказати, да, якщо б тут діяла людина, можливо, воно здійснилось, то тут взагалі все поставлено так, таку паузу і нема енергії внутрішньої, що робити. Або взагалі це бажання таке омріяне, яке не має, ну, взагалі воно не, ну, нереальне. Так, позиція номер 3. Чи здійсниться моє бажання?
Так, бажання здійсниться. На допомогу здійснення цьому бажанню або людина, да, яка мудріша, яка дасть вам пораду, або це дійсно, ну, фізична людина, чоловік, який вирішить ваше бажання, або це вдалий розрахунок, тобто холодний розум. Король мечів у нас асоціюється з чим? З холодним розумом. Тут ми бачимо орел, да, який теж несе мудрість, дальновидність, тут планування. Це ваше бажання збудеться, але вам потрібно, якщо хочете прискорити, да, або залежність, я вам вже показала. Так, позиція номер 4. Чи виконається ваше бажання? Можливо, так, можливо, виконається. Карта з двояким. Так, друга карта підтверджує, так, ваше бажання виконається. Спочатку це ваше бажання буде залежати від людини. Тут присутні, якщо в цих випадках, да, так, не буду спойлерити, вдруг хтось переходить, це бажання буде залежати від людини, яка вам допоможе або яка вирішує ваше питання. Можливо, таким чином, що виконання цього бажання залежить не від вас, а від людини, яка його може виконати. А ви тільки, ну, сприймаєте це як результат. Ви тут самі нічого поробити не можете. Позиція номер 5. Так, бажання ваше здійсниться. Я б навіть так сказала, дивіться, ваше бажання здійсниться, ви зможете обійтись тут від так, перешкод, та, позбутись перешкод і врегулювати ситуацію. Ось так буде звучати це бажання. Ситуація врегулюється. І позиція номер 6. Так, це теж бажання збудеться.
Досить швидко, да, і ну, це як обнулитися, да, як щось дуже, дуже сильно змінити. До речі, кому цікаво, я загадувала саме шосту позицію. Мені було цікаво, чи збудеться моє бажання. А хтось співпав зі мною, напишіть в коментарях. Можливо, у вас теж шоста позиція, і у вас, як у мене, виконається ваше бажання з таким, ну, колесниця – це прорив. Та? А в мене дійсно було бажання пов'язане з одним таким важливим питанням, над яким я працюю. Прорив, та, і нова історія. Я дуже задоволена цим розкладом. Не знаю, як ви, пишіть в коментарях. Побачимося. І ви пам'ятаєте, що найкраща підтримка вас до мене – це ваші коментарі і лайки. Сподіваюсь, я на це заслуговую і до зустрічі на нових відео. Всіх обіймаю. Пока-пока.